Нарешті сталося дев'ять місяців після того, як президент Трамп е, отримав посаду, і от нарешті перші санкції проти Росії. Ну, те, що я говорив давно, е, перемога України над Росією може бути великою перемогою Сполучених Штатів над Росією, і для цього є лише два фактори – це надання Україні зброї або посилення санкцій проти Росії. Так от, нарешті вчора ввечері бабахнули санкції проти двох найбільших компаній, які фінансують цю війну, це Роснєфть і Лукойл. І трошки акції зразу їх обвалилися, ну там незначна вал, десь відсотків два, але тим не менше це показує тенденцію. О, таким чином, це говорить про те, що насправді, ну, санкції працюють і вони досить відчутно б'ють по рашистській економіці. І як би так, ну, сумно не звучало, але результат цих санкцій – це якраз не є результатом української дипломатії, не є результатом потужних переговорів, в кавичках, які проводив наш президент і тим більше його команда. Ну, це сумно звучить, але це факт. Це не їх результат. І завдяки, треба завдячувати ці санкції лише одній людині. Ви ніколи не повірите. Навіть не європейським лідерам, які також не змогли достукатися ні до Дональда Трампа, ні до його адміністрації, тому що він вважає Європу, ну, російською слово таке, нахлєбниками. А, ніхто, навіть душпастер е, Трампа, який приїжджав в Бучу і дивився на ці е, руїни, і весь час переконував про те, що Росія далеко не такий, це, ну, це не друг для Сполучених Штатів. Але для запровадження цих санкцій потрібно зробили, найбільше зробила лише одна людина і лише один телефонний дзвінок. Це ця людина – міністр закордонних справ Російської Федерації Лавров. От там ж планувалася зустріч із Рубіо в Будапешті, аби погодити можливу зустріч Дональда Трампа і Владимира Путіна. Так от, після телефонного дзвінка, коли, під час якого Лавров там, скажімо так, скептично висловився, що ем, томагавки Сполучених Штатів Америки чимось можуть загрожувати Росії, і сказав так, що ну ви ж все одно це блефуєте, все одно ж ви томагавки не надасте. Ну, томагавки не надали, так вони запровадили, моментально запровадили санкції проти двох найбільших компаній, які, на яких тримається військова машина Російської Федерації. Звичайно, класно, але бажано якесь бути, щоб було продовження і були подальші санкції, інакше Путін не зупиниться. Да, і ще ключове. Американці відверто заявляють про те, що санкції якраз запроваджені через небажання Росії йти на мирні переговори.